Нахожусь в городе Ровно. Приезжал сегодня в суды и в телекомпанию Рівне один. Потом отчет по Рівне один я вам покажу. А это я зашел в парк, ще до дизеля довго, сегодня додому поїду дизелем. Ровно пройшов сильний сніг дуже, і водичка стікає помалесеньку. І журчить тут струмочок, ручеек, успокаивающий. Пойду дальше. Короче, что происходит в моей жизни, я вам в двух словах расскажу. Значит, судьи не хочут разглядать мои заявы насчет всех видов социальной, э, до, в плані соціального захисту. Ніяку заяву вони до розгляду не приймають, відписуються під різними предлогами. Е, щоб вони на них вплинути, треба залучати засоби масової інформації. Я колись звертався, до кого тільки не звертався. Я був в Державному бюро розслідувань, подавав туди заяву. Вони покидьки. Одним словом, одні підараси там, я вам прямо так скажу. Вони нічого не розслідують, тільки відписуються. Що Хмельницьке відділення, що Київське відділення, там шмаркачі сидять, хто їх туди понабирав, блядь, для того, щоб, мабуть, откосити від військового стану, скоріш всього. Ну, коротше, тупі і дебільні. Все. Був в прокуратурі генеральної, в офісі генерального прокурора, подав скаргу, то же саме, блядь. Ніхто нічого не робить, спустили в Ровно, Ровно, в Здолбунов, коротше, все пропало, блядь. Написав нову скаргу на Хвильового в Ровно, тому що в Костополі в поліції одні маньяки і вбивці там, ну, основна маса. Я вже про це давно заявляв. Ніхто нічого не розслідує, а людей як прибирали, так і прибирають. Коротше, по кримінальній лінії ніхто нічого не хоче робити. І судді не хочуть розглядати скарги на слідчих. Коротше, одна мафія. Значить, був у Максютинського, є такий діятель один, який розказує, що він такий великий е, полководець там насчет боротьби е, за українізацію України. Е, ну, простий кат, скажімо так, якщо по-простонародному. Е, теж закатовує людей, кого хоче списків повикидає. Це на субсидію я маю на увазі. Та, мабуть, те ж саме з соціальною допомогою. А кого захотів, того поставив. Значить, був я в нього, Е, Писав я до нього дві чи три скарги, на всі він написав відписки. Поїхав я в департамент обласного соціального захисту, написав там. Ну там сидить така пані, якій теж, чесно говоря, наплювати на життя людей. Вони норм права не знають і застосовувати їх не хочуть. Вони рішення європейських судів не враховують, вони рішення українських судів теж не враховують жодних. І, коротше говоря, я живу без денег. Вообще, тобто, чим я зараз займаюсь? Ну, крім того, що картон збираю, пляшки порожні, е, прошу в кого де що можу, яку копійку, е, додатково це. Е, да, в мене є смартфон, яким я зараз це знімаю, але його вартість на ринку, ну, п'ятсот гривень, може, я за нього візьму. Е, але я тоді залишусь вообще без засобів до зв'язку. Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що я офіційно стою в центрі зайнятості, гроші не платять, блядь. Не враховують постанову, я вже забув, який її номер, там я дома записав, про те, що під час військової операції, військового стану, воєнного стану, е, мають платити не менше, ніж мінімальну виплату по безробіттю, навіть якщо немає страхового стажу за останні дванадцять місяців, він якщо менше шести місяців, то все одно мають платити мінімальну виплату. Не платять. Пішов е, по соціальну допомогу. Ніхто нічого мені не дав. Сказали, у вас великі доходи. А чого? Тому що вони кажуть, у вас доходів не було, поэтому вам в доходи за кожен місяць включається по чотири тисячі гривень. І, соответственно, ваші доходи більше, чим вам повинно призначити допомогу малозабезпеченому. Отака ситуація. Ще виходить, що я їм ще должен, це ж податки треба сплатити. Якщо в мене по чотири тисячі гривень в місяць доходу, то значить я ще должен двадцять відсотків сплатити податків, це виходить по вісімсот гривень. За шість місяців е- чотири тисячі вісімсот гривень це я вже должен державі. Поняли, да? Вместо того, щоб дати соціальну допомогу. Е- потім е- міська рада Костопольська на чолі з Дідухом, е, значить, винні одинадцять тисяч гривень тільки мені по догляду за мамою інвалідом, лежачим інвалідом першої групи, як компенсацію з догляду на непрофесійній основі. Не заплатили. От. Тепер, що стосується субсидії. З травня двадцять першого року субсидію вкрали при змові, значить, оцього самому, що в департаменті районному працює. Боже, я все одно забуваю, Максютинський, значить, Максютинського.
І це. Е, Я на нього подавав в поліцію теж. Поліція в нього хабаря взяла, скоріш всього. Значить, і нічого не зробила. Ну, якось вони порішали, як завжди. Це ж рішали. У нас в Ровенській поліції, що в Костопольській поліції, що в Ровенській обласної роблять і або покидьки, або підараси, блядь, або маніяки, або вбивці, або дебіли натуральні, блядь. І поэтому вони ніхто нічого розслідувати не буде. Не будуть вони розслідувати. Вони себе захищають. І поэтому вони одягають мундіри для того, щоб свої сраки поприкривати, там сидіть спокійно собі і все. І неодноразово, неодноразово я на них скаржився, блядь. Я прибрав багатьох ментов. Ну, і мається на увазі не вбив там нічого, а реально просто за счет жалоб всього двох глав С Б У Ровенської області я убрав від роботи, хабарників і всіх остальних. Декількох керівників Костопольської поліції прибрав. Багатьох рядових ментов поприбирав, які катували людей в застінках. От такий був Бородовка, наприклад, начальник поліції, любив, наприклад, подіватися в бронежилет. У нього банда своя була. Вони заходили, брали любу людину і забивали її до смерті в бронежилетах, блядь. А потім де-небудь вивозили, викидали. Ніхто це не розслідує, але факти такі є, там і зґвалтування, і все подряд. От, потім в адміністрації він робив, потім это, потім його син десь там теж пристроїв його это. Коротше, то є і похлеще за нього. От. Я це все припинив. Писав всі стільком е, керівникам. Захарченка, міністр М В Д до мене приїжджав. Потім в мене був е, Аваков, вже це що недавно був там, типа, от. Ну, Клименко, то я не знаю. Колись я був з ним знайомий трошечки, але ой, бля, чи десь я там проходжу у них по документам, чи ні, я не знаю. Вот. Ну, факт той, що, що ці двоє були, то Захарченко допоміг мені, а Аваков мені ще й погрожував даже. Бо я писав про те, що його син е, краде е, ці самі рюкзаки, тобто кажу, що все-таки не мішало б це діло розслідувати, то він не полінувався, припхався геть в Костополь. І ночі дзвонив до мене, ну, вже було десь одинадцять годин вечора, м, казав, що давай зустрінемося, мол, типу, я зараз тут в відділенні, і там погрожував мені одною справою про зґвалтування, що там в ментов заведена на мене справа, що я там зґвалтував когось, коротше говоря. Є дані оперативної зйомки даже, блядь. А така херня. Так що, мужики, якщо будете з якими-небудь дівчатами по лісі ходити, е, так скажем, то будьте уважні, тому що вам можуть пришити зґвалтування. Нефиг делать. Зґвалтування. Ну, коротше, суть не в тому, бля.
В общем, суть в чому? Без ніхера сижу. Вообще, без нічого. Е, доведений до такого відчаю, я пішов, я звертався до різних журналістів, до четвертої влади, там теж покидьки сидять, їм наплювати на все. Е, звертався до Рівне вечірнього, те ж саме, до Рівне там громадське Т В, чи як воно називається, е, телебачення теж. Е, всі ходять, прикрились війною. Прийшли, подивились похорони, е, пішли по сто грам, мабуть, випили там на тих похоронах. Бля. Ну що, халява. Це саме, все, зняли репортаж, день вбили. Ждуть, коли нові похорони будуть. І всі зайняті війною. А війни ж то нема. Ну де війна? По закону, що її нема, військовий стан є. А цей військовий стан ввів я. Тобто завдяки мені було введено військовий стан. З якою метою? З метою боротьби з корупцією. Щоб з корупцією боролись. А Зеленський вже скільки років президент, вже він не президент фактично, якщо можна так сказати. А корупції все більше і більше. Понимаєте? Отака ситуація. Я зайшов в Рівне один. Що там було, я вам розкажу. Це вже сьогодні я другий раз там в Рівне один. Припхався після судів, хворий, старий. Ой, коротше, голодний. Прийшов туди, ну, та дитина, яка мене перший раз зустріла, ну, приїхала вона. І що, що вона зробить? Каже, треба йти до керівника. Керівник там у них який-то Туз, фамілія Туз. В общем, цей Туз править там, це саме, ну, так само, що в четвертій владі. А я пригадую всі часи, ті часи, коли то ли по Данілову, то ли по кому, коротше, з пістолета стріляли. Е, в чому суть питання? Питання суть в тому, що прихвачували журналістику бандити так, щоб журналісти не пхали нос в коррупционные дела. І, соответственно, журналісти стали бздунами. То есть вони обосрались все сразу же, блядь, и начали писать то, что выгодно бандитам. То есть сопоставлять с ними свои действия. Поэтому, когда людина начинає ворокузить, ну, то есть, типа, каже, що мені положено прожитковий мінімум, що мені положено там по Конституції там соціальна допомога, субсидія, все остальне, на поверхность вилазять бандити. Ну, це так, бандити. Я їх бандитами не вважаю, тому що вони всі ряжені, там, як вони, як там по-зоновськи я вже не був, не помню, як це. А чого я їх не вважаю? Тому що до мене приїжджали вори в законі, які були короновані ще при Совєтському Союзі, без денег, без нічого. Авторитетні воры в законі. Магаданські були, були донецькі і львовські. Понимаете, в чому дело?
І вони мені розказували про всіх тих, що у нас тут в Ровенській області, от этих полудурків, які корчать з себе крутих, типу, що вони рішали, типу, рішають. Вони з воровським миром ніколи не були нічим зв'язані вообще. Это беспредельщики, які сидять под э, стопой ка ге бе, под стопой ментов, там. От, наприклад, там є начальник міліції, його родич вб'є кого-небудь, він його оправдає, все, вже цей чувак стає, типу, рішалой, там, посидить где-нибудь там э, в следственном изоляторе полтора-два года, все, дело все утихне, вони спишуть по-тихому, що типа никаких претензій нема, випустять його все, і це падло дальше вбиває людей, понимаете? То есть, когда вы мені кажете, например, иногда по телевидению, что э, сейчас у вас жизнь лучше, потому что правлять геи там и всякие другие м, элементы, извращенные элементы, вот, то я вам всегда буду говорить, что при ворах в законе настоящих такого никогда бы не было. Вот этого беспредела не было, потому что они всегда отстаивали интересы народа. Понимаете? Интересы народа. И настоящие воры в законе. І у них никогда такого нема. З, ко- з ким я не говорив із них? І з тими, що на руках солнечный Магадан, і з тими, ну ладно, це таке вже діло. Вони всі говорили мені, каже: "Сережа, каже, у нас такого нету вообще. Ми, каже, даже если знаємо, що яка-то людина страдає, каже, от э, наруги чиновников, ми, каже, все время пробуем помочь. Ну, це, каже, понимаешь, связано тоже с определенным риском, потому що ніхто ж на себе висяки не хоче брати <laughs> за чиновників, понимаешь? Но все равно пакості вони деякі роблять, пробують встречаться, обговаривать ці вопросы, як-то влиять. Это в прошлые года было. Вот. А потом, когда вот это приходило, вот это шушера КГБистская там, это вот так оно все происходит. И вот я все время помню одного юриста со Здолбунова, який нормальний хлопець, який відстаював інтереси какого-то сім'ї чи жінки, в якої теж забрали соціальну допомогу. І ви знаєте, його вбили. А за що його вбили? За фігню просто. Ну за що? За те, що людина відстаює інтереси граждан України. Ну, блядь, це вообще дурдом, блядь. Я вам говорю, блядь. Э, Такое вообще допускать нельзя. Поэтому я понимаю всех журналистов, які сидять э, на низких должностях, мелких журналистов, я их понимаю. Э, Вони зависят от руководства, вони зависят от зарплати, і вони мають сім'ю, вони мають дітей, все понятно, вони, ні- ніхто не хоче своєю жизнью рисковать. Вот. А ті, що стоять над ними, это просто секта полудурков, блядь, которые повязаны с бандитами, с коррупцией, там. Что вам говорить? Я когда-то с начальником, м, э, с одним руководителем ка гэ бэ играл в карты в притоне натуральном, <laughs> блядь, бандитском притоне. И с начальником милиции это самое играл. Ваших областных э, начальников, ну их же нема, конечно, это самое все. С тех времен же ж ничего не поменялось. Точно так же есть подпольное казино, куда вони приходять, куда приходять бандиты, що вони всі вместе общаются.
Вместе пьют, короче, решают вопросы и все. Поэтому мы для них люди, это те деньги, которые лежат у них в кармане. Они воруют наши деньги, социальные гарантии, воруют деньги и кладут их себе в карман. А когда мы начинаем это все пробовать решать, вот, я вам вообще еще раз говорю, вылазят на поверхность бандюги. Они приходят по вашу жизнь, блядь. Понимаете, поэтому обращаться к адвокатам, к юристам, это все бесполезно. Почему бесполезно? Потому что вони, те, кто практикует на сегодняшний день, вони всі прошли фильтр бандитов. Полностью все прошли этот фильтр, блядь. Ніхто із них не мог пикнуть слово э, перед тем, як э, його не прийняли в какую-то бандитскую структуру, блядь. И все. Поэтому вони мають возможность работать защитниками, э, юристами, там, мають кабинеты свои и все остальное, блядь. Э, меня тоже приглашали в эти структуры, действительно, хотя я мал, маленькое образование маю, ну, по таким меркам, но в зв'язку з тим, що э, люди обознаны с объемом моих знаний и направленностью моей деятельности, вони считали, что лучше иметь меня за шестерку, типа, чем, э, имеется в виду, чем, э, ну, чтобы я самостоятельно занимался деятельностью. Но я отказался от этого, и понятно, что э, подвергся большому давлению. Потому что у нас э, по мне стреляли с пистолета, э, пробовали вбить несколько раз, причем и менты. Вот. У нас там в городе вообще такой беспредел творился. И зараз творится, короче говоря, там у людей все позабирали, двори позабирали, прибудинкові клумби позабирали, газгольдери позабирали, сушарки для білизни позабирали, порозставляли там фірми, гаражі, блядь. Ну що угодно, ну це все спільна власність громадян, не мають права це робити. Ні, позабирали. І, і всі сидять мовчать, починаючи э, от нашего городка, то же самое в области, вот эти вот все структуры, які займаються контролем, э, ДАБІ там когда-то така була, вот, э, будівельна інспекція. Э, ніхто нічого не хоче робити, ніхто не... Прокуратури собі отсижують. Короче, люба структура, это секта козлов и бандитов, и на букву П, опять же вам скажу, кто вони всі такие, блядь. Вот. И единственная надежда, это, конечно, на такие каналы, э, гласные каналы. Гласность, она всегда побеждает преступность, всегда побеждает. Но для этого журналист не должен бояться выполнять свою работу. А у нас сейчас таких журналистов практически нема. Я вам наведу один пример. В Ирландии когда-то английское правительство решило ирландцев стравить, звести з землі полностью, стерти їхнє населення из-за того, що вони все время требовали свою независимость. І вони їх засипали дешевими наркотиками, лишили їх возможности работать, значит, там создали им экономический, искусственно экономический кризис создали.
І вони фактично вимирали. Так от, для того, щоб эту Ирландию освободить, чтобы дать ей возможность жить, погибло свыше шестидесяти журналистов. Свыше шестидесяти журналистов, и из них двадцать или двадцать пять, я точно не помню, были английскими. И вот то, что погибали там английские журналисты, вот это сыграло свою самую главную роль в том, что шум пошел в самой Англии, что людей убивают за что? За то, что люди хотят просто жить, блядь. Понимаешь? И я хочу вам сказать, журналисты, что пока вас не будут вбивать, блядь, в стране ничего не будет робиться. Ничего не будет. А если вы боитесь снимать репортажи какие-то, вот, вот видите, я ж снимаю про ментов все, блядь, да, ну убьют, так и убьют, а что делать, блядь? Ну и надо говорить правду, надо говорить правду, если не говорить правду, если не вскрывать вот это, не приходить до них, когда они пьют, гуляют там, это самое, у меня был в налоговой перед Новым годом, там день рождения было у начальника, позъезжали вся элита там, блядь, прямо в здание государственной, э, государственного учреждения. И бухают там, ёб твою мать, блядь, ну что це, э, налоговая или что, что ты, блядь, бідний, да сними какой-то ресторан дорогий, там, закрытого типа, за городом где-нибудь, собери друзей, чи у себе дома, блядь, випий, не, превратили публичный, в публичный дом государственные структуры. Короче, ребята, понимаете, вы назвались журналистами. Пожалуйста, работайте как журналисты, блядь. Если вы по- поняли, что вы не можете цю работу робити, то, то для чего вообще вы тогда пришли туда? Напишите заявление, уйдите. Да и все, я так себе понимаю. Тут же есть много других должностей, блядь, каких-то. То же самое руководство, блядь. В общем, э, херовые вы люди, скажу вам так. Вы ставку на вас в государственной деятельности не сделаешь. Никак. Поэтому и дальше будут издевательства над населением области, блядь. Ну и Украины, конечно. Но там у них свои сидят, такие самые, как и вы, блядь. Понимаешь? Ну, не знаю, полтавские суды, например, и м, эти тернопольские, то хорошо защищают людей. Там, если чуть что какой-нибудь шум, блядь, э, судьи в первую очередь сразу же принимают решение на сторону населения. А у нас в Ровенской области вот эти э, Боймиструк, там Шимків, Коваль, там ще эти Ковальська, чи як їх там, блядь, это... Та які це судді, блядь? Это полудурки самые натуральные, блядь. Я говорю, ви б читали їхні рішення, що вони там пишуть в своїх рішеннях, общі фрази. Ні норм права не пишуть, блядь. Вони не вписують ем, судове рішення, е, висновки Великої Палати Верховного Суду, блядь. І вони пишуть там повний дебілізм, блядь. То есть такой дебилизм, который оправдує їхню шизофрению. Понимаете, да? То есть їхні шизовыводы я называю, блядь. Потому что нормальный человек такого не примет. Возьмите решение или в Большой Палате Верховного Суда, и возьмите решение других судов, тоже апелляционных, там, я говорю, в другой области. Вот возьмите Полтавскую область, возьмите Тернопольскую область, например, да.
Там такого нема, блядь. Да нема такого. Людина звертається по этому, нема соціальної помощи. Він каже, що, наприклад, не дали соціальну помощь, суд присуждає соціальну помощь на уровне прожиточного минимума. Э, Государственная инстанция, например, Минсоцполитики, представники подают апелляционную жалобу и говорят, что согласно, мы согласны, что должно быть, что социальная помощь должна быть, но она должна быть не на уровне прожиточном, а на граничном розмірі, то есть тысяча шестьсот гривен, там, да, той граничный розмір, там, чи тысяча восемьсот примерно на данный момент, я точно уже не помню, сколько он в этом году. Вот. А їм апеляційна інстанція каже, що независимо от того, що написано в ваших законах Міністерства соціальної політики, принимается норма Конституции, а по Конституции гражданин Украины должен получать доход не ниже прожиточного минимума. Если вы призначили социальную помощь, то она тоже должна быть не ниже прожиточного минимума. И це есть закон для всех государственных учреждений. А у нас в Ровно быдлота, быдлота всю жизнь сидить в этих креслах, блядь. Я не хочу говорить слово на букву «Ж», блядь. Вот, но то, что в Ровенской области большинство э, руководителей поголовно евреи, блядь, это известно давным-давно, блядь. И даже в сельскохозяйственном техникуме была карта такая национальности нашей Ровенской области, где кто как жил. То даже в старые времена в Ровно жили одни евреи, а украинцы либо по селам, либо в рабстве у них были. И вот они с той поры привыкли давить славянское население, блядь, и сидят сейчас в всех вот креслах, жрут, пьют, блядь, за наши деньги, получают себе премии и все остальное. А людина приїжджає і каже, не дают соцпомощь, а вони кажуть, да пошел ты отсюда, что ты тут ходишь, бомжара, иди сдыхай, блядь. Поняли? Вот это такая ситуация. И журналисты, вы в этом виноваты, потому что вы боитесь вздыхать, блядь. И поэтому лучше вбить одного журналіста, щоб били, тоді був би шум який-то на Україну. А так из-за того, що ви боїтесь вмирати, вбивають, наприклад, у нас в області десятки тисяч людей, блядь. Это ж субсидію не призначають не тільки мені, там же ж багатьох Максимчук забрав субсидію, поняли? Раз. Соціальну помощь не тільки мені не призначають, її не призначають і другим людям, бля. А чого? Вони її не призначають, бля. Людина отримала соціальну допомогу, прийшла переоформитися, вони повинні їй що зробити? По-новому призначити соціальну допомогу. А вони кажуть, що соціальна допомога типа не входить в доходи. І, соответственно, за ці місяця по чотири тисячі гривень вписують в доходи. А це ж незаконно. Чого? Тому що соціальна допомога, вона входить в доходи, але при визначенні той самої соціальної допомоги вона не враховується. Ви поняли? А доходи, що людина отримує, вот в чому дело.
А насчет того, що по чотири тисячі вписують в доходи, то це я буду теж, якщо буду живий, здоровий, блядь, то я буду ще розбиратися в Києві з цими козлами, які всі ці норми попереписували. Но там мені треба буде підтримка самих крупних політиків. І я, конечно, к ним поїду, блядь, і в парламент, і к президенту, блядь. А що делать? Сегодня страну никто не защищает, блядь. Все сидят на жопах, блядь, и мечтают про миллионы, блядь, и чтобы их никто не трогал. А все работают на государственных должностях, на контролирующих, на правоохранительных органах, блядь. В, суд, в судах, блядь, понимаешь? То что это за страна? Страна жидов и пидорасов, так я скажу, блядь. Вот и все. Так что спасибо вам за внимание пока что. До скорых встреч.